У Нікополі розпочався капітальний ремонт водопровідних мереж. Востаннє труби у місті масово замінювали ще за радянських часів. З того часу система зношувалась, латані ділянки не витримували тиску, а аварії ставали частиною повсякденного життя. Наразі ремонт проводять у кількох районах, переважно у приватному секторі. Проте не всі жителі оцінюють якість виконання робіт на відмінно. Так, у пані Ольги підрядник під час прокладання нової труби повністю зруйнував систему водовідведення, колодязь та запірну арматуру. Жінка намагалася самотужки вирішити питання відновлення свого майна, однак, за словами пенсіонерки, підрядник не йшов на контакт та навіть погрожував.
В землі земля. Ми розмовляли.
Тож вона написала заяву до поліції та звернулася за допомогою у виконком.
Я тобі поставлю. У мене тут колодязь, вірніше, зливна яма. Під час проведення е, нової водопроводної лінії, ну дуже потрібна, я розумію, річ, але е, зруйнували мій колодязь, е, в якому йде водовідведення до мого будинку. І мені дуже потрібен цей колодязь, а зараз, ну, я не знаю, що мені робити, хто мені допоможе встановити правду. До мене підійшов відповідальна особа і сказав, я зроблю тобі колодязь, але е, я е, зливну яму тобі е, або зруйную, або викличу муніципальну варту, щоб е, у тебе не було ні води, і заплатила штраф.
Там і там.
Поліції мені завтра треба йти за документами, а в ісполкомі сказали, на протязі місяця буде результат. Але на протязі місяця ось який зараз результат. Тут заривають, а потім мене зроблять крайньою, що я через мене не йдуть роботи по встановленню порядку.
Зухвалу поведінку підрядника ми попросили прокоментувати начальника управління благоустрою інфраструктури та комунального господарства Всеволода Зінченка.
Коли прокладається труба, благо зараз є можливість, пластикова труба, вона може не прямо ложитися, а може обводами. По кожній такій ситуації підрядник приймає рішення або піти під цією ямою, або обходити її. Я думаю, що всі розуміють, що вручну майже це нічого не копається, тому це робиться екскаватором. Екскаватори іноді пошкоджують такі самобудівні ями. Іноді пошкоджують колодязі в воду. Ну, тобто, ну, це випадки поодинокі. Є мешканці, які обурюються, є мешканці, які допомагають підрядникам. Ну, тобто, всі, на всі такі виклики, вони як особисто мені пишуть, так пишуть на аварійну службу, я виїжджаю, або я, або начальник відділу. І ми з підрядником розбираємо майже кожен випадок.
Не було жодного випадку, який би ми не вирішили. Ну, тобто не, немає людей, які б сказали, а ось замінили, а в мене нічого, все, все поломано, залишилось. Підрядник, якщо він це ламає, це навіть в, в кошторис не вкладається. Тобто, якщо він зламав, він ремонтує це самостійно.
Це гарантійний випадок.
Це не те, що гарантійний випадок. У нас до договору прописано, що все, що підрядник демонтує, він повинен відновити. Ну, тобто, якщо щось сталося з його вини, то він це відновлює. Я гарантую, що в неї буде не гірше, ніж було до початку робіт.
Конфліктна ситуація, що сталася, перебуває на контролі міських служб. Пошкоджене майно буде відновлене. Підрядник зобов'язаний повернути все до належного стану. Окрім того, з часом тут буде капітально відремонтоване і дорожнє полотно. Наша редакція знаходиться у контакті з пані Олею, тож слідкуємо за ситуацією та тримаємо її на контролі.